Дуже гарний і простий рецепт заварного тіста на рослинній олії. Для таких хрумких основ для заварного тістечка. Отже, в нас є вода, нам потрібна буде. Я змішую сто грам води з п'ятдесят грамами рослинної олії. І додаю зразу чотири грама солі. Ставлю ту воду кип'ятити. В цей час пересіюю муку. Вода доводиться до кипіння. Пересіяла муку і пересіяну муку зразу після закипання даю до води киплячої і перемішую, заварюю близько до хвилини часу, постійно помішуючи. Як навіть будуть утворюватися невеликі там згустки, нічого страшного, міксером ви їх розіб'єте. Я проварила так муку, перемішуючи її, і зразу починаю. Відставила її і міксером почала збивати. І так як я збивала міксером, зразу додавала по одному яйцю. Тут вже перше в мене яйце пішло, його хоч не видно, але воно вже там є. І так поступово додавала всі три яйця, і ось таке тісто в'язке в мене вийшло. Спеціального мішка для відсадки в мене нема, просто буду користуватися двома ложками чайними і викладати з одної ложки, набирати, другою викладати на папір кулінарний. У мене з цієї порції тіста виклалося двадцять одне таке тістечко заварне. Духовку я в цей час включила на двісті градусів. Вона в мене нагрівається десять хвилин до такої температури. Якраз я встигла викласти всю основу на деко. Поставила тістечка в духовку і так запікала двадцять п'ять хвилин. І потім ще десять хвилин їх тримала в закритій духовці, щоб вони різко не осіли, не було різкої зміни температур. Начиняла я одну частину пікантною сирною намазкою, рецепт є вже на каналі, і також масляним заварним кремом. Смачного вам!